Що чекає на Україну в 2024 році? Чи буде достатня фінансова та військова підтримка від партнерів? Які зміни готують в законодавстві щодо мобілізації та чи є насправді конфлікт між Офісом Президента та Генеральним штабом України? На ці та багато інших актуальних запитань відповів президент України Володимир Зеленський на своїй пресконференції, що сталася 19 грудня у Києві. Про найголовніше з подій розповім вам я, журналіст Укрінформу Василь Панасюк. Прошу попередньо поставити лайк під цим відео та підписатися на наш канал. Починаємо. Анонс про пресконференцію з'явився за день до події. Час та місце її проведення попередньо не повідомляли. Такі заходи вжиті задля забезпечення безпеки, адже в країні триває війна. Потрапили на підсумкову в цьому році пресконференцію лише акредитовані журналісти національних та іноземних медіа. Відбирали заявки, як повідомляється, за охопленням. Позаду президента на екрані символічно майорів прапор Європейського Союзу, що натякало на головний дипломатичний здобуток України в цьому році – це старт перемовин про вступ країни до Євросоюзу. І почалася пресконференція з оплесків тим, завдяки кому це стало можливим.
Дуже важливо завжди бути вдячним народові України, нашим воїнам і нашим партнерам, всім тим, хто підтримує Україну на цьому шляху, впевнений шляху до нашої української перемоги. Якщо можна, давайте їм поаплодуємо і підтримуємо. Дякую.
Завершив вступне слово президент гарною, приємною новиною. Українське небо буде під захистом ще більшої кількості систем протиповітряної оборони «Петріот». І взагалі українська оборона стає дедалі потужнішою. Перше запитання, яке, до речі, поставила наша журналістка Укрінформу Ангеліна Страшкулич, стосувалося мобілізації. Яким буде план на 2024 рік? Володимир Зеленський повідомив, що у Генштабі просять мобілізувати 500 тисяч людей. За словами президента, це дуже серйозне число, яке потребує додаткової аргументації.
Між нами мобілізація в такому форматі буде коштувати Україні додаткових 500 мільярдів гривень. Тому я, як президент України, як людина, яка багато свого часу віддає для того, щоб знайти ту чи іншу фінансову підтримку України, я хотів би розуміння від прем'єр-міністра, від міністра фінансів, а звідки гроші?
Також президент підкреслив, що не підтримає зміну в законодавстві щодо мобілізації жінок. А ось пониження мобілізаційного віку до 25 років він може розглянути, якщо знайдуться вагомі на те причини. Зеленський додав, що наразі розробляється також комплексний план щодо того, як впровадити демобілізацію та відпустки для бійців. Щодо будівництва фортифікаційних споруджень, президент Зеленський вказав, що це не початок їх встановлення, а продовження і посилення. Водночас це не означає, що ЗСУ переходять до стратегічної оборони, просто Україна має бути більш захищеною.
Звичайно, багато запитань стосувалися військових планів України на 2024 рік, шляхів закінчення війни та готовності союзників й надалі підтримувати Київ. Президент впевнений, що наша країна не залишиться з ворогом сам на сам, та ми можемо розраховувати на довгострокову підтримку від партнерів.
Я впевнений, що Сполучені Штати Америки нас не зрадять, і що те, про що ми домовились Сполучених Штатів, буде виконано повністю. Що стосується Європейського Союзу, ну, великі ставки були, грали всі на великих ставках. Ми досягли однієї перемоги щодо Євросоюзу, щодо 50 мільярдів. Я впевнений, ми все це вже досягли. Питання зараз якогось відповідного часу.
Щодо ймовірної перемоги Дональда Трампа на президентських виборах США в наступному році, на думку президента Зеленського, навіть якщо так станеться, то це ніяк не вплине на рівень підтримки Штатів Україною. А от що вплинуло вже, так це початок війни на Близькому Сході. За словами президента, до цього приклала руку Москва. Події розвиваються в її інтересах. Палестинсько-ізраїльський конфлікт відтягує на себе увагу та створює, цитата, розфокус консолідації. При цьому президент запевнив, що жоден з наших партнерів не тисне на Україну задля початку перемовин з Росією. На даний момент єдиний дипломатичний шлях закінчення війни – це реалізація української формули миру.
Коли всі держави світу об'єднаються навколо нашого зрозумілого документу, то цей документ може бути переданий, як це було, наприклад, з зерном, через Організацію Об'єднаних Націй або через поважних інших лідерів. Ми про це ще подумаємо, буде переданий тієї стороні. Так ось, якщо вона той документ буде готова сприймати, це буде говорити про те, що ваше запитання щодо перемовин є актуальним. На сьогодні воно не актуальне. Запиту від Росії не бачу. В діях їх цього не бачу. В риториці бачу тільки нахабство і вбивство.
Також Зеленський зазначив, що Росія в 2023 році не досягла жодної заявленої мети на полі бою. Україна тим часом стає на військові рейки. Президент анонсував розширення власного військового виробництва, зокрема FPV-дронів.
Будуть отримувати наші воїни в бригади вітчизняні дрони. Щодо виробництва, мільйон дронів в наступному році ми виробимо. Мільйон ми зробимо. Ну, ми зробимо все, щоб так воно і було. Я знаю, що так воно і буде. Що стосується артилерії, артилерія буде збільшуватись, 155-й калібр системи.
Також президент відреагував на чутки та закиди російської пропаганди відносно нібито особистого конфлікту з головнокомандувачем Валерієм Залужним. Зеленський запевнив, відносини в них робочі та хороші.
І тому я вас дуже прошу, у мене немає питань ні з ким з них про особисте. Все моє особисте з моєю дружиною.
Запитали в Зеленського і про факти корупції серед чиновників, а також про відірваність деяких можновладців від реальності воюючої країни. Президент погодився, що поведінка деяких державних діячів справді не тягне на моральний еталон, але тими, хто все ж порушує закон, будуть займатися правоохоронні органи. Відповів президент і на чутливе питання щодо військовополонених та цивільних осіб, утримуваних Росією, зокрема дітей. За його словами, робота в цьому напрямку ведеться, але домовитися буває вкрай важко через позицію Росії. Але все ж Зеленський має надію, що найближчим часом Україна зможе повернути декілька своїх громадян на батьківщину.
Трек відкриється. Зараз працюють над достатньо непоганою кількості наших хлопців, щоб їх повернути. Дай Бог вдасться. Це перше. Друге, що стосується цивільних. Якщо ми говоримо про трек з дітьми, ну, маленька кількість, але тим не менш потрохи повертається. Тут допомагають нам Катар.
Ще одна тема – українські переселенці та біженці. Зеленський повідомив, що уряд розробляє додаткові програми фінансової та економічної підтримки внутрішньо переміщених осіб та наших громадян, що знаходяться за кордоном, з метою повернення їх додому. Не виключив президент і можливе прийняття закону про подвійне громадянство.
Напевно, треба думати про, не знаю, чи зараз, напевно, треба думати про множинне громадянство. Відповідний закон є. І по країни Європейського Союзу, а ми історично в найближчому майбутньому там будемо, в Європейському Союзі. Тому я не бачу поганого в таких пропозиціях.
Також президент розповів про враження від поїздки до Аргентини на інавгурацію президента Хав'єра Мілея. Він зазначив, що ця подія є важливим етапом у зміні вектору політики Латинської Америки щодо України.
Латинської Америці, на жаль, в Україні в історії сучасної України дуже замало. Впливу через це замало, відносних економічних бракує. І все це має вплив, що Латинська Америка у більшості своїй була ближче до радянської спадщини, до Росії. І тому це впливає на багато речей: на підтримку формули миру, на економічні стосунки, на непідтримку будь-яких фінансових або мілітарі пакетів тощо. Прихід такої неординарної особистості, як президент Мілей, до влади в Аргентині, Розвертає, я вважаю, політичний напрямок Латинської Америки.
Були питання і про відносини з найближчими сусідами, зокрема Польщею. Зеленський емоційно нагадав, що через страйки польських перевізників на українсько-польському кордоні Україна втратила мільярди гривень. Частина врожаю наших фермерів зіпсувалася і не була реалізована, але все ж Зеленський має надію на те, що уряд новопризначеного прем'єра Дональда Туска піде на зустріч Києву, є спільне рішення, яке буде в інтересах двох країн, обов'язково знайдуть.
У мене була розмова з Дональдом Туском. Я йому вдячний за міцну позицію на засіданні Євросоюзі. Ми вночі з ним говорили напередодні цього засідання. У нього потужна ситуація, і я вірю, що ми все вирівнюємо. Я дуже вірю і хочу в це вірити.
Одне з останніх запитань стосувалося технічного перегону літака з аеропорту Бориспіль до іншої країни, що стався 19 грудня. За словами президента Зеленського, говорити про відновлення роботи авіасполучення цивільного поки що зарано, проте такі варіанти розглядаються спільно з військовими. Головний елемент, якого не вистачає, це захищеність протиповітряної оборони. Це всі головні тези, які прозвучали на підсумковій пресконференції президента України Володимира Зеленського. Цей огляд ми робили для вас. Тож будемо вдячні за лайки під цим відео та за підписку вашу. До зустрічі у нових роликах.